Слава Ісусу Христу! Братики, сестрички, варіть дітям качани, бо я рву з корінцем вже. Але, знаєте, запросили мене на качани. Та думаю, що ж рвати десять? Треба зо двадцять рвати. Ну, благословляється двадцять рвати. То рву качани, та й будемо варити, щоб те, що коні не доїли.
Те, що коні не доїли.
Зайшли на город коні людські. Зайшли, а ті люди кажуть, ні, не йшли. Та зайшли, воно витовкли як. То не люди витовкли, то коні. Ну, але Філюк ще гірше коня. Рве безбожно качани в людей і буде варити дітям. Бо діти того варті. Не знаю, які качанчики. Як золото, поди, покажи. О, о, тако, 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 зараз. О. То на городі. Мої колеги по роботі такі гарні качани. О. А ні, не, не треба, правда, не треба, як його наводити. Ой, ой, то ломе, Філюк. Качани ломе, все ломе, гірше коняки. Ой, чекай, бо ще вухо відріже. Всім благословенного дня, який то день? Четвер же? Четвер же. Всім благословенного четверга, мирного неба.
Мені середа.
А буде нині четвер. Все, здоров'я, добра, много я літа. Ой-ой, ой, фати вже.